Где взять деньги на лечение, на какую помощь можно рассчитывать, как можно добиться вообще группы, чтобы хоть как-то существовать. Пенсию мужа я еще не получаю, мне 49 лет, 50 будет только в декабре. Что мне делать?
І таких питань багато. Вдови ліквідаторів напередодні річниці трагедії зібралися за круглим столом, щоб звернутися по допомогу у життєво необхідних ситуаціях. Вислухати усі прохання жінок прийшли міський голова та його заступники з ЖКГ та фінансів. Тече дах, труднощі з оформленням пенсій. І це ще не увесь перелік перешкод, які долають жінки ліквідаторів. Скільки б років після трагедії не минуло. Певно ж, є ситуації, на які влада відреагувати не в змозі, а деякі навіть на рівні держави не розв'язати.
Как городской голова я испытываю это на себе. Я испытываю на том, что мы сегодня не можем оказать те вот, даже ту помощь, вот, элементарную помощь вам же вот отказать, вот, поверьте мне, вот очень неудобно. Я вот чувствую себя очень, ну, неуютно, я вам скажу, когда так мягко выражаюсь. Поддержать чернобыльцев, да двумя руками и ногами, поддержу, рядом стану, ну помашем флагами. Да дай бог, чтобы с этого был какой-то толк.
Бути разом – цього притримуються жінки чорнобильців, щоб не залишитися наодинці із жорстоким світом, у якому багатьом байдуже до їх існування. Саме у клубі «Чорнобильська родина» кожна вдова та їх діти можуть знайти справжнє порозуміння. Страшна трагедія, Чорнобильська катастрофа забрала у них годувальників сімей, залишивши страшну спадщину – тяжкі хвороби. Клуб «Чорнобильська родина» протягом багатьох років підтримує вдів, їх діточок та самих чорнобильців, яких з кожним роком стає дедалі менше. Щороку у дзеркальній залі проводиться зустріч, яку ініціює той, хто ніколи не залишає своїх людей осторонь – очільник міської організації Юрій Нестеренко. І це має свій сенс. Тут жінки поділяться болем та вшанують пам'ять чоловіків, справжніх героїв.